Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Нарешті ми виїжджаємо сіяти. Трактор на поготові, сівалка на мазі. Зараз привіз я насіння. Покажу яке. А насіння у нас отаке. Музикальна кукурудза від компанії Pioneer. Так, хлопці, давайте вигружаємося. Завтра ніби передають дощ, тому вирішили виїхати сьогодні вже. Закрити хоча б одне поле. Там, де Олександрович нам закультивірував. Потрібно вихвачувати час, поки є така можливість, бо завтра ж знову таки передають дощ. Так, тракторист прогрівається кавою, там стоїть під навісом. У нас всього є 4 гібрида. Взяли ми на пробу, скажімо так. Починаємо сіяти ми з гібрида 9610. ФАО у нас 340. Це в нас гібрид середньостиглий. Гібрид характеризується гарною вологовіддачею, швидкою, а також інтенсивним стартовим ростом, ну і стійкістю до полягання. Рослини у нас високі і з високим кріпленням качана. Так що починаємо із цього гібрида. Висіємо 10 гектар і потім перейдемо до гібрида під назвою P9234. Це в нас гібрид середньостиглий, ФАО 320. Також простий гібрид, характеризується швидкою вологовіддачею, зубоподібний тип зерна, стійкий до сажкових гнилей. Гібрид також непоганий. Так що зараз будемо на полі, почнемо посів. Висів ми ставимо на 61 тисячу штук на гектар. Це приблизно 4,2 штуки на метр. Сіємо так само, як і в прошлому році. Не будемо нічого змінювати, в принципі. І так нормально. Також будемо використовувати добрива. Це в нас сульфоамофос. Хлопці там кувалдами його підрозбили. Да, Сань? Підрозбили трохи його, що воно засипеться? О, нормально. Бо там воно трохи злиплося. По добривах, значить, що ми будемо висипати? Приблизно орієнтуємося на 150 кг. Але ж хто його знає, як тут. Ну, це все залежить індивідуально від кожного типу добрив, воно по-різному, від сипучості, скажімо так. Поставили по таблиці ми на 20 мм.
Це в нас по таблиці приблизно 200 кг. Ну, зараз повні банки засипемо, висіємо його до нуля і потім вже приблизно прикинемо, що і як, яка в нас витрата добрив на гектар. Засипали вже тальк. Отаке в нас зерно. Руками брати не буду, бо дуже ядовите. Протравка в нас максимальна. І, до речі, Люміджен, фунгіцид і біопрепарат. Ахіллес вже вертається з культивації, а нас сівалка позаду їде. Два тігра не можуть розминутися. Хоча ні. Діло буде. Якщо їдемо далі. Приїхало добриво. Зараз покажу, який воно вигляд має. Оце наш сульфоамофос. Хлопці розбивали, старалися. Ну, грудочки є, але вони легко розминаються, в принципі, це не проблема. Але проблема буде в тому, якщо добриво почне забиватися. Будемо надіятися, що все буде добре.
Так, сівалку заправили. Вольво виїжджає на роботу. Зараз головне засіяти нам з ворота перед тим, як потемніло, бо як стемніє, це буде проблематично зробити. Зараз метрів 100 протягнемо і подивимось на розкладку. Отака у нас розкладочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук на 2, 10. По таблиці у нас все сходиться. Відстань між насінинами у нас 23 сантиметра. Зараз вам покажу. Так, дивимось по таблиці. Отакий у нас висів 61 183. Відстань між насінням 23,69 і штук на метрові 4,222. Отакий висів ми поставили. Так що все, в принципі, сходиться, все сіється. Так що продовжуємо сіяти. Що з цього вийде, я вам далі покажу. Зараз Серега засіє з ворота на тій стороні. Потім сядемо у трактор і подивимося, як там у нас по комп'ютеру, що виходить. Ну, тільки що Заглядав, дивився, то в принципі 60 тисяч вже вирівнюється. Воно відкалібровується після того, коли ми там напрацюємо якусь там кількість гектарів, тоді вже воно поступово піднімається норма висіву. Так що далі буде. 10 година вечора, а ми працюємо. Заправляємо наше добриво. В принципі, висівається все нормально, не забивається. Все в нас чітко. До речі, подобається мені оптика на Ловолі. Ось Серега демонструє. Все видно, як вдень. От такі невеликі фари, а досить таки гарно освітлюють. І не потрібно сюди ставити вже нічого. Така оптика. І спереді вже покажу. Все світить в ідеалі. Не треба заморочуватися над тими лампочками, фарами і так далі, якщо воно вже є в заводській комплектації. Так що Volvo руле. Глянемо, що в нас тут по висіву. Третя у нас банка, трохи є проблема. Десь обрив, да, Серега, в датчику? А запасного немає в нас?
Якщо не спи, то є, а якщо спили, то нема. А я ти серйозно кажу.
Коротше, датчик треба буде пошукати. Ну, в комплектації він запасний був, да? Третя банка. Ну, воно висіває, просто. Оце бачиш? Вилазить, да?
Да.
І що треба? А, просто нажати. Показує в нас 57,5 тисяч зернин на гектар.
Через те, що третю банку не считаю, то їбеться.
6 гектар ми посіяли. Така ситуація. Ну, трошки не відкалібрований цей монітор, тому що з трактором воно трохи не синхронізовано виходить, да? Продовжуємо сіяти. Пацани працюють.
А Костя шариться.
Щось трохи налипає, забилась перша банка. Налипає на колеса.
Який совісний механізатор. Працюємо далі. На дворі холодно, хана.
Сівалку пустимо.
Опусти сівалку. Що заправляємо наступний гібрид. Це в нас P9234 ФАО 320. Хлопці вже заправляють. Так що будемо продовжувати нашу сівбу. Не померзли, хлопці.
А тут померзнеш.
Все в порядку, да? Отак виглядає насіння. Все в оригіналі. Так, народ, ще раз всім привіт. Слава Україні! Як ви могли зрозуміти, з першого разу в нас не вийшло досіяти кукурудзу Pioneer, тому що прогнав нас дощ. Стояли ми буквально 3-4 дні на паузі. Якраз вийшла у нас гарна погода, тому сьогодні нам вдалося все-таки завершити демопосів кукурудзи Pioneer. Представлено у нас 4 гібрида. Починали ми сіяти поле із гібрида 9610 ФАО 340. Потім у нас ішов гібрид 9234 ФАО 320, потім гібрид 9042 ФАО 310 і гібрид 8834 ФАО 280. Кому цікаво, будь ласка, приїжджайте, дивіться. Поле знаходиться біля траси, скажімо так. Буде дуже цікаво поспостерігати. Ці гібриди були підібрані до наших умов вирощування. До речі, гібрид P8834 і P9042 являються новинками, тому Я думаю, буде дуже цікаво. І взагалі хотів би пару слів сказати, в принципі, чому ми сіємо саме кукурудзу Pioneer. По-перше, це прекрасна вологовіддача. Знову ж таки, із досвіду попередніх років вже багато разів опікалися на тому, що брали там українське насіння, там якісь любави, хотини і так далі. І потім сіяли його і сподівалися, і надіялись на гарний урожай і вологовіддачу. Але врожай ми який-небудь мали, але вологовіддача бажала бути кращою. Тому що нормальні гібриди, такі як Pioneer, скидають вологу швидше і мають на момент збирання вологість в межах бази, а от такі як українські, там Любава і так далі, те, що я вам вже говорив, то вологість там 18-20. От із цього можна зробити висновки, що не так грає роль той урожай, як вологовіддача і вологість зерна в базі. Тому, знову ж таки, на мою думку, потрібно саме на вологовіддачі звернути велику увагу. Тому, відповідно до цього, ми підібрали саме гібриди від компанії Pioneer, які мають не тільки гарну вологовіддачу, а й високу стійкість до сажкових хвороб, також до вилягання. Ну і, я думаю, урожай нас повинен порадувати. Як ви бачили, сіяли ми з добривом, але по добриву були питання, погано воно просипалося, погано висівалося. Тому десь добриво попало в ґрунт, десь не попало. Тим більше сіяли вже вночі, вже під ранок. І цей момент також варто враховувати, що не скрізь це добриво попало в рядок і не скрізь воно є. Тому давайте зараз глянемо на якість посіву, на якість розкладки, бо вже в коментах виписують, що немає в мене лопатки. Тому ще раз вам показую, що лопатка в мене є. Ось вона. Зараз підемо глянемо на розкладку насіння. Посів у нас був не дуже ідеальний, скажімо так, тому що, знову ж таки, було дуже сиро, вареники ліпилися. Висів був не зовсім ідеально, знову ж таки, але задовільний. Дивимось по розкладці. Сіяли ми 61 тисячу штук на гектар. Відстань між насінинами по таблиці в нас 23 см. Сіяли по глибині ми, буквально тут 3 см. Виходить у нас 4,2 штуки на метр. Ось дивіться розкладку. Повірите мені вже на слово, що нічого я не розкладав. Отак наша сівалка і виклала. Зараз давайте ще раз копну, для того, щоб... Ага, ось вигорнув. Насіння у нас знаходиться в сирому. Бачу, що люди сіють і глибше, там до 5 см.
Тому що там заморозки, приморозки і так далі. Але я не бачу в цьому сенсу, тому що земля вже досить швидко прогрівається в день високі температури. Я думаю, що глибить дуже сильно не потрібно, тому що ось насінина знаходиться в сирому. Я думаю, вона швидко набубнявіє і почне проростати. Насіння крупне. Ось бачите, нормально висіває. 23 см між насінинами в межах норми. Серега мене налякав, що каже, ти туди не їдь на те поле, бо там щось страшне. Ну, нормально. На мою думку, нормально. Ось, бачите, якраз при вас розрилося насінина в сирому. Я думаю, діло буде. Так, засипаємо, нехай росте. І чи будемо чекати урожай. Надіємося на гарну погоду і на перемогу, саме основне. Головне, щоб була перемога, а то все інше діло наживне. Так що, друзі, на цьому відео завершуємо. Віримо в перемогу України, віримо в гарний врожай. Всім дякую за увагу і все буде Україна. Ось гібрид 9610, який ми сіяли в той день, коли пішов дощ. Вже наключився, вже відбувається у нас ріст.